Дорогі краяни, щиро вітаю вас із визначним для нашого суспільства святом – Днем Незалежності України. Це не просто день народження держави. Це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролись за державність. У день чергової річниці незалежності України ми з вами вкотре замислюємось над значимістю даної події в історії нашої держави. Згадуємо минуле, але найбільш стурбовано думаємо про майбутнє. За 21 рік незалежності були і успіхи, і невдачі, адже процес державотворення не може бути легким та однозначним. Поки що нам не вдалося повністю розв'язати всі нагальні проблеми, від яких залежить життєдіяльність і майбутнє країни. Ми з вами живемо в дуже напружений та непростий час. Час, коли соціальне напруження, відсутність надії та впевненості в майбутньому доповнюється потужним тиском у сфері національних відносин. Як говорив Михайло Грушевський, країною керують ті, кому вона зовсім не потрібна. Зрада політиків, вплив північного сусіда Росії на життя країни, відновлення тиску на все українське ведуть до того, що ми втрачаємо незалежність. Олесь Гончар у книзі «Собор» писав: «Всі ми руйнуємо. Руйнуємо тим, що осторонь стоїмо, своєю байдужістю». Настав час усвідомити, що творення держави, її сьогодення і майбутнє – обов'язок не лише органів влади, а й кожного з нас, усього народу. Україна вже вправі розраховувати на покоління своїх громадян, яке виростає і формується за часів незалежності. Вірю, що народ України в змозі навести лад у власній державі. Запорука державотворчого успіху в об'єднанні зусиль мільйонів громадян в єдиному прагненні зміцнити силу і славу вітчизни. Тільки мудрі, рішучі, відповідальні громадяни зможуть подолати розкол та корупцію. Саме від нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки, правнуки. Нехай у справі зміцнення української державності вливається щоденна натхненна праця кожного з нас. Хай єднає нас мир і злагода, віра і висока духовність.
Попри великі складнощі та проблеми, хай серця наповнюються гордістю за нашу рідну хату, як називав Україну митрополит Андрей Шептицький. З нагоди 21-ї річниці незалежності нашої держави бажаю вам міцного здоров'я, великого родинного щастя. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками. А ваші добрі справи примножать славу рідної країни. Слава Україні!